У нас є для білого, є кольоровий, є навіть для тюлі і фіранок, є рідкий порошок для чорної білизни, для білої, для кольорової, тобто ціле розмаїття порошків. Ми вам покажемо наш порошок для білого, для білої тканини. Він працює як кисневий відбілювач. Якщо я колись раніше купувала в іншій компанії окремо порошок, окремо відбілювач, то тут сам порошок є кисневим відбілювачем. От, і він дуже прекрасно працює. Але він має свою специфіку. Чому? Тому що мильний горіх латинською називається сапіндус. Сапо латинською мило, сапо, сапо індус, мило індусів. І от назвали сапіндус, тому що вони містять сапоніни. 38% сапоніни – це природні пави, які дають піну. От, і вони якраз виділяються із цього розчину, коли я вам казала потовкти, і буде піна. От, так от в гарячій воді. Тому наш порошок, він органічний, має свої секрети. Я хочу показати, як працює наш порошок. І працює він, любить гарячу воду, тому що ви ж знаєте, всі засоби наші люблять гарячу воду. І от дивіться, ну, часто люди, якщо їм не пояснили, як працює порошок, вони бувають незадоволені якістю, тому я стараюся показувати, як він все-таки працює правильно. Дивіться, беремо саме те, що таке є от страшне, це зеленка. Так же, саме, що є таке, хай Бог милує. Дивіться, наливаємо цю зеленку. Так достатньо багато. От, і беремо наш порошочок. Порошочок у мене для білого. Трошки насипаємо порошку. Ну, дивіться, бачите, яка це зеленка. Такий достатньо розчин симпатичний. Так. І трошечки нашого порошку сипемо сюди. І от бачите, якщо холодна вода, то воно, попробуйте, холодна вода. Ну, ви бачили, наливали таку. І порошок наш, бачите, погано розчиняється в воді, тому що він органічний, він, ну, не хімічний. Щось там працює, але дуже так слабенько. І ще момент в чому, що наш порошок складається з двох частин. У нас є сам порошок, є до нього ще активатор порошку. І це разом є порошок. От, активатор, він посилює дію порошку. Ой, щось не та бутилочка.
Постав в сторону свет вот это.
Це не та бутилочка. Так. Підсилює дію порошку активатор. От. І захищає вашу машинку. Тому що якщо ви бачили, як в машинки там достають, так трошки налили. Так, активатору. І теж, бачите, не, ну, вже краще, але ще не так, як хотілося б, не такий результат, як хотівся. А тепер дивіться, беремо, додаємо гарячу воду.
Додаємо гарячу воду. І дивіться, вже пішло все веселіше. Бачите? Вже краще. Тому наш порошок любить гарячу воду. Зараз ще хай трошки постоїть. І от дивіться, про прання. Зараз взагалі пропаде вся зеленка. <clears throat> Так от, обов'язково треба порошок розчинити в гарячій воді. Тобто, ну, так як я, насипаєте і дивіться, бачите, розчинився. Зеленка все розчинилося. От, і в мене живе такий стаканчик в ванній кімнаті, і я його отак розколотила і виливаю в машинку. Тому що якщо ви ставите на швидке прання і його не розчинили, він не встигає попрацювати. Він достатньо такий щільний, довго, бачили, розчиняється. Якщо ви на швидке прання, він поки розтане, там в тій воді розчиниться, вже прання пройшло. От, і він не встигає попрацювати. І тоді люди незадоволені пранням. Тому обов'язково його треба розбавити, бачите? Ну, і такий прекрасний порошок. І ще я люблю показувати досліди. Беру хусточку, вона в нас тут живе, <laughs> таку кольорову, да? І давайте ще візьмемо йод. Візьмемо йод і замажемо йодом. Порошок не шкідливий для кольорових тканин. От. Так, так, так. Щедро нальємо. Я, ну, спеціально взяла, щоб була тканина кольорова, бачите? От квіточки. Ну, у нас вже є розчин порошку, от хай він тут і працює. Хай він тут і працює, цей порошок і цей платочок. Так, хай тут стоїть, а я буду далі розповідати. Ну, трошечки хай постоїть. От. Так, добре. От, так і ще, дивіться, коли перед першим пранням ви обов'язково повинні почистити машинку. Оцей активатор, і ще можна додати наше баньо, там інші наші засоби. Обов'язково треба почистити машинку. Тому що оцей весь із порошка наліт, далі вапновий наліт, вся грязюка, воно все від'їсть і вивалить вам на тканину. Тому перший раз не можна, щоб була біла тканина, ну, якби не можна. Або щось якесь чорне можна ну, простирати. І бажано на максимальній температурі, тобто спочатку треба почистити свою машинку. От, а тоді вже загружати якісь ваші речі. Тому що були такі випадки. Тепер я стараюсь кожен раз розповідати, щоб більше таких випадків не було. Якщо ваша ця вивід в каналізацію, то ви не бачите, що там виходить. А були в нас люди, яких був вивід у ванну, ну, там в своєму будиночку, і воно як вивалило їм таку всю грязюку, то хай Бог милує, розумієте? І то це ж все могло піти на речі. Ну, ваша зато машинка буде максимально чиста, якщо ви їй продовжите життя своїй машинці.
Так, і оця ж вся вода, вона ваші, ну ці всі, можна сказати, помиї, да, вони всі органічні, це ж із трави. Розумієте, як наші раніше бабусі з горчицею мили, точно так же мильний горіх. Тобто це не страшно, якщо ви вилите десь під дерево, якщо ви десь на город його вильєте, тобто ви не пошкодите хімікатами, ви не будете боятися, що там дерево засохне чи так далі. От, тобто це навпаки буде добриво. І воно ще буде краще рости, і ми наші миючі засоби якраз для городу, для саду і використовуємо. Так, ну що тут наш цей же ж благословенний порошок? Так. Ну, бачили, ми його не терли, нічого йому не робили. Ну, просто поклали його в водичку і все. І все чисте, квіточки на місці, все на місці, якби порошок працює.
Руслана, можна запитання?
Да, будь ласка.
Це працює лише